Маніяк у глухому парку зупиняє дівчину. Ти не зможеш втекти, навіть якщо захочеш, з такою дупою. Ви кажете, як мій шкільний вчитель фізкультури. Іваськова? Дівчина запитує свого хлопця. Олесь, а чому всі називають тебе Блискавка? А, бачиш цей брутальний шрам у мене на шиї? Так. Я одержав його, коли застібав пуховик. Маленька дівчинка знайшла в пісочниці пістолет Макарова. Сидить, грається. Повз неї проходить поліцейський, і вона його озиває. Дядечко поліціян, це не ваш пістолетик. Поліцейський, не дивлячись, відповідає. Ні, дівчинка, це не мій пістолетик. Я свій пістолетик загубив. Багато чоловіків вважають, що якщо їхня жінка не в доброму гуморі, то це її проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в доброму гуморі, то ці проблеми ваші. Приходить жінка на сповідь. Гріх маю, батюшка, ой грішна. Ну, розповідай. Кожен вечір я знімаю трусики, лівчик, беру в руки величезне дзеркало і розглядаю свою попу, груди і думаю, до чого ж я гарна. Це не гріх, дитино, це омана.